Вітаю вас, друзі! Учора сталося неймовірне. Через майже рік від початку повномасштабного вторгнення проти України Владімір Путін дізнався, що, виявляється, хтось обстрілює територію так званої Росії.
Белгородской, Брянской и Курской областей, чьи дома и квартиры на приграничных территориях оказались повреждены или разрушены из-за обстрелов неонацистских формирований.
У зв'язку із цим постає абсолютно логічне запитання: а якщо спецоперація так звана йде за планом, то чому так стається?
Потому что потому.
Ще учора ми дізналися, що Росія готує дуже серйозну та потужну відповідь на постачання танків «Леопард» Україні. І, у свою чергу, Росія теж буде мати своїх леопардів у зоопарку.
Леопардов, вы помните, мы начинали, когда их было 30, это на грани уничтожения, сейчас их 130. Вот все предусмотрено, и я думаю, что этот проект тоже будет осуществляться.
Також із цікавого є нове інтерв'ю Лаврова, у якому він серед іншого почав погрожувати війною ще й Молдові, щоби усі у світі переконались, що Росія абсолютно неадекватна, що Росією керують психопати, божевільні придурки, із якими не можна мати будь-яких справ.
Какая из стран может тоже пойти по этому пути? Киргизия, Казахстан, вокруг России.
Сейчас на эту роль приглядывают Молдову.
Вам точно варто підписатися на мій канал, щоби не пропускати нові відео та розвивати свою русофобію. Тому просто зараз, друзі, візьміть і підпишіться. І авжеж я вас закликаю натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте сьогодні із вами обговоримо нові заяви божевільних кремлівських дідів. Учора Путіну скаржились на обстріли території так званої Росії. Ну це якщо у Росії так званої взагалі є свої території, скаржився губернатор Брянщини.
У нас с начала специальной военной операции Брянская область подвергалась 272 раза обстрелам.
Також Путіну поскаржились на те, що якісь невідомі і дуже погані люди обстрілюють територію Білгородської Народної Республіки. Це була, напевно, Курська Народна Республіка.
В настоящее время в Белгородской, Курской, Брянской областях мы столкнулись с ситуацией, когда требуется расселение жителей в связи с прямой угрозой их жизни. Наиболее сложная ситуация на сегодняшний день – это Белгородская область.
І знаєте, друзі, у цих от скаргах є очевидний приклад того прогресу, який Росія так звана досягла під час війни проти України. Пам'ятаєте, із якою нахабною і впевненою пикою Путін казав про те, що починає так звану спецоперацію?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Тепер оця жалюгідна паскуда ниє, що хтось обстрілює територію так званої Росії.
Конечно, приоритетная задача — ликвидировать саму возможность обстрелов, но это Дело уже военного ведомства.
Особливо смішно це виглядає на тлі нової заяви Лаврова, який каже, що Росія, російська армія буде відсовувати якнайдалі українські війська, щоби не було ніяких обстрілів Росії.
Мы стремимся отодвинуть артиллерию украинских вооруженных сил на такое расстояние, которое не будет создавать угрозы для наших территорий.
По території так званої Росії ніхто не стріляв, нічого туди не прилітало до 24 лютого 22 року. А тепер завдяки політиці Владіміра Путіна і його шісток постійно щодня щось прилітає. Але нічого, росіяни усе одно будуть радіти, що у них є Владімір Путін. Будуть жерти із помийок, будуть дохнути, але будуть і далі казати, що Путін найкращий.
А Путина любите?
Откуда я знаю?
Путина любите?
Конечно, любим.
Уважаете, да?
Але взагалі, ви знаєте, друзі, якщо вже говорити на тему обстрілів території так званої Росії, то, по-перше, треба поставити питання: а чи існує так звана Росія реально, а чи є у неї свої території? І найважливіше, а чому території так званої Росії обстрілює Віктор Медведчук?
Восстановить жилье, разрушенное из-за обстрелов украинских националистов.
У Медведчука есть свои собственные убеждения. <clears throat> Я считаю, что он украинский националист.
Тема восстановления жилья, разрушенного атаками украинских националистов.
Напевно, просто Медведчук є агентом ворожої для Росії країни і просто перебуває під зовнішнім управлінням.
Внешнее управление.
Ваши доблестные бойцы с блокпоста обстреляли.
Проте це не все, про що говорив там Владімір Путін учора. І ще він збирається відновлювати будівлі, міста, які зруйнувала його ж армія.
И в целом повысить темпы восстановления городов и поселков.
Це просто геніально. Спочатку прийти із війною, повбивати людей, знищити цілі міста, як от Соледар, а потім казати, що буде усе відновлювати.
Город разрушен, практически не осталось там целых зданий, целых, наверное, каких-то там сооружений.
Ну а тепер давайте поговоримо іще про Лаврова. Там теж були цікаві заяви сьогодні.
Когда это все закончится?
Мы все хотим, чтобы это завершилось.
Зараз активно у медіа обговорюється можливість надання Україні високоточних бомб із дальністю 150 кілометрів glsdb, які нам, можливо, нададуть Сполучені Штати Америки, і тоді Збройні сили України зможуть діставати значно глибше у тил російських окупантів. І ось Лаврову чомусь це дуже не подобається. Він каже, що ну якщо Україна отримає цю далекобійну зброю, то тоді росіяни будуть просто змушені відштовхувати іще далі українські війська.
То чем дальнобойнее Оружие поставляется киевскому режиму, тем дальше нужно его будет отодвигать.
Але, друзі, зачекайте, ми із вами це вже чули.
Це ж було вже.
У червні минулого року, коли нам тільки мали передавати хаймарси і вже надали першу артилерію, Лавров слово у слово казав абсолютно те саме.
Чем дальнобойнее будут системы, поставляемые киевскому режиму, тем дальше мы будем отодвигать нацистов от той линии, откуда исходит угроза русскому населению Украины и Российской Федерации.
Ну і що, отодвигатели, як там успіхи після того були? Я нагадаю, що сталося після тих заяв.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею. Бойцы Росгвардии организованно вышли из города.
Я не могу объяснить сдачу Красного Лимана.
Мы оставляем, судя по всему, Херсон.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Так буде і цього разу. А цього разу нам іще й дають новітні танки, багато нової артилерії, багато БТРів та БМП. Я переконаний, що ця зброя нам дуже допоможе. Єдине, що нам треба її більше і якомога швидше. Але Лавров іще, що дуже цікаво, прямо почав звинувачувати Сполучені Штати Америки у тому, що начебто США підірвали російські північні потоки.
И это не только прямое участие Соединенных Штатов в взрывах северных потоков. Сейчас уже госпожа Нуланд, по сути, явку с повинной осуществила.
Давайте навіть на секунду повіримо Лаврову. Уявімо, що дійсно Сполучені Штати Америки підірвали північні потоки Росії, хоча ми не знаємо, хто це зробив. У такому разі це би означало із точки зору росіян, що Сполучені Штати Америки вчинили акт агресії проти Росії.
І що?
Тоді виникає наступне цілком логічне і закономірне питання: а як Росія тоді відповіла Сполученим Штатам Америки? Абсолютно ніяк. Росія просто втирається і терпить, і так буде і надалі. І вже он із російського керівництва навіть глузує клоун та алкаш Царьов.
Но это какой-то цирк. Знаете, скоро ничего не останется. Уже доходит до какого цирка. Это просто цирк, да.
Я вважаю, що це дуже серйозне велике досягнення російського керівництва, коли із тебе насміхається зрадник України, який є абсолютною нікчемою. Хоча, власне, керівники Росії нікчемами є також.
Вот это не стыкуется, вот это не работает, вот это падает, вот это не стреляет. Здесь вот дуло <laughs> загнутое. Все плохо работает. А вот если оно вот так у нас проедет по параду, и мы пока... И самое главное, Самое главное — снять красивый фильм.
Зрадник України Царьов визнає, що так звана друга армія світу вже давно би програла нам війну, якби тільки вона не погрожувала усім навколо ядерною зброєю.
НАТовские войска будут завтра на Украине. Вот если бы не ядерное оружие, нас бы уже разорвали.
Та Росія усе одно цю війну програє обов'язково, і буде саме так, як каже Лавров.
Россия должна получить стратегическое поражение. И чтобы долго не поднялась.
Проте для цього іще треба буде багато попрацювати. І, як я вже казав неодноразово, легко нам із вами, друзі, не буде. Тому допомагайте Збройним силам України, допомагайте активно, особливо зараз, коли росіяни готуються до нової наступальної операції. Бо саме Збройні сили України будуть вирішувати, яким буде кінець російсько-української війни і що залишиться на місці тимчасового утворення під назвою Російська Федерація.